Уявіть, що ви щойно увірували в Христа. Ваше серце наповнене радістю і новою надією. І ось виникає питання, що далі? Багато хто думає, що на цьому етапі потрібно довго готуватись або чекати особливого моменту. Але чи знаєте ви, що хрещення – це крок, який можна і потрібно зробити просто зараз? Сьогодні ми продовжуємо спілкування на тему уроки життя. Тема сьогоднішньої розмови – це хрещення. Після того, як ми повірили в Христа, нам потрібно хреститися. В Євангелії від Марка, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш говориться: «Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде». В цьому вірші ми бачимо, що єдиною необхідною умовою для хрещення є тільки віра. Як тільки людина увірувала в Господа, вона повинна негайно хреститися, не чекаючи жодної миті. У день П'ятидесятниці, коли три тисячі людей почули Євангеліє, яке проповідував Петро, вони увірували в Господа і відразу ж хрестилися. Також євнух з Ефіопії увірував у дорозі. І йому було незручно хреститися, але він не вагався, а хрестився відразу ж після того, як увірував. Єдина людина, яка очікувала на хрещення, це Савл. У Діях двадцять другому розділі Ананія прийшов до Савла і сказав йому: «А тепер чого очікуєш? Устань, охрестися та обмий свої гріхи, прикликавши його ім'я». З цих всіх прикладів ми бачимо, що після того, як людина увірувала в Христа, їй не потрібно очікувати або готуватись до хрещення. Вона має відразу ж охреститися. Тепер нам потрібно побачити значення хрещення. Через хрещення, що означає нашу смерть і воскресіння, ми змінюємо сфери. В посланні до Римлян, шостому розділі, третьому, четвертому вірші говориться: «Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Христа Ісуса, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленому житті». У своєму негативному аспекті хрещення вводить нас у смерть і поховання Христа, звільняючи нас від себе, гріха, світу, речей старого творіння, сатани і всього, що не належить Богові. У своєму позитивному аспекті хрещення приєднує нас до Христового Воскресіння.
Це воскресіння спонукає нас стати новим творінням, брати участь у божественному житті в Христі з усім Його багатством і входити в нове царство Воскресіння, де все старе минуло і все стало новим. Хрещення спасає, переносить нас зі світу. Наше хрещення – це заява для інших, що ми вийшли зі світу. Ми пройшли. Ми повинні усвідомити, що ми звільнилися від старого кола і вийшли з нього. Вічне життя – це те, що наш дух здобуває перед Богом. Але спасіння – це акт нашого відокремлення від світу. Перехід дітей Ізраїлю через Червоне море був картиною хрещення. Води Червоного моря були використані Богом, щоб врятувати свій народ і відокремлити його від фараона та Єгипту. Сини Ізраїля були врятовані через Червоне море в пустелю, де вони були звільнені від будь-якої неволі і рабства, щоб виконати Божий задум, побудувавши скинію як місце перебування Бога на землі. Так само тепер через хрещення новозавітні віруючі спасаються від сатани і світу та входять в сферу Воскресіння, в якій вони виконують Божий задум. Хреститися означає хреститися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Матфія двадцять вісім дев'ятнадцять. Тобто хреститися в триєдиного Бога, щоб мати з ним органічну єдність. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа – це не пусте ім'я, а особа реальність Отця, Сина і Святого Духа. Прийменник «у» вказує на те, що той, хто приймає хрещення, входить в органічний союз з триєдиним Богом. Також хреститися означає хреститися в Христа, Галатам три двадцять сім. Увірувавши і хрестившись, ми увійшли і занурились в Христа, зодягнулись в Христа і увійшли в органічний союз з Ним. Через нашу віру ми з'єднані з Христом, щоб брати участь у Ньому. Так само через хрещення ми також ототожнилися з Христом, щоб мати частку в Ньому. Таким чином, віра і хрещення вводять нас у Христа, щоб ми стали людьми, які перебувають у Христі. Оскільки хреститися означає хреститися в Христа, то це також означає хреститися в Його смерть. Послання до Римлянам, шостий розділ, третій, четвертий вірші. Більше того, оскільки ми були приведені в органічний союз з Христом через хрещення, ми також були ототожнені з Його всеосяжною смертю. І ми були поховані разом з Ним і воскресли разом з Ним.
Коли ми йдемо у воду для хрещення, ми вірою входимо в смерть Христа, дозволяючи поховати себе, і все, що нам належить, залишається у водах хрещення, у похованні Христа. Потім вірою, виходячи з води у Воскресінні, ми дозволяємо Воскреслому Христу жити в нас, щоб ми могли жити ним і з ним. У першому посланні до Коринтян, дванадцятому розділі, тринадцятому вірші говориться: «Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним духом напоєні. Ми хрещені в тіло Христове, в одно органічне ціле, життям і складовою якого є Христос, для того, щоб виражати Христа. Всі віруючі в Христа, незалежно від наших рас, національностей і соціальних рангів, були хрещені в одному дусі в одне тіло. Христос є життям і складовою цього тіла, а Дух є реальністю Христа. Саме в цьому єдиному живому тілі ми виражаємо Христа. Отже, що заважає вам хреститися? Хрещення – це не просто обряд чи формальність. Це ваш крок віри, який переносить вас із Адама до Христа. Зі старого життя в життя Воскресіння, де немає світу і ми відокремлені для Бога. Завдяки хрещенню ми ототожнюємося з Христом, щоб переживати та насолоджуватися всіма Його багатством для збудування тіла Христового.